Мене звуть Микола Буланий, четвертий курс Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, і я представляю тему «Вищі світські патрони українських земель держави Ягеллонів шістнадцятого століття». Ну, зазвичай поведінка людини пояснюється своєрідним полем взаємозалежних детермінант, своєрідним соціальним простором. Ну, цим, саме цим простором на шістнадцяте століття між світські, між світськими та церковними елітами було саме право патронату. Серед усіх різноманітних інтерпретацій термінів патронат, ктиторство або донування слід визначити, що от, донатування та ктиторство є більш-менш тотожними поняттями, і які визначаються в межах права покровительства. Термін же патронат включає ці поняття, але й охоплює ще більш ширші сфери взаємодії світського та ну, духовного цих соціумів. Патрон не лише мав можливість будувати та прикрашати храми та монастирі, як робили донатори, але й отримував частину прибутків від, ну, цих структур, як ктитори. Також його право розширилося тим, що він міг, міг призначати на церковні посади, мав право конфіскації церковного майна. Саме таке широке трактування функції патрона і його право дозволяє в цілому охопити проблематику взаємовідносин православного духовенства та світської влади в цілому. Причому характерним є те, що, наприклад, юс регаліум і юс сполі, коли в Європі ці поняття, від цих понять в, в самій, самій структурі патронатства відійшли, натомість в Речі Посполитій вони навпаки набували достатньо вагомого значення. Тоді юс колаціоніс взагалі став однією з основних форм цього права на теренах держави Ягеллонів. Що ж до джерельної бази роботи, то вона складається з писемних документальних джерел первинного походження. Ну, це як збірки кінця другої половини дев'ятнадцятого століття, <clears throat> початку двадцятого століття, тобто теж А Ю З Р, архів Сангушків, <clears throat> зборник матеріалів по топографії Києва, так і збірки окремих <clears throat> осіб, наприклад, видання грамот Антоновича з Козловським або Голубєва. Великий масив матеріалу містить також архі... ну, з сучасних археографічних видань, це <clears throat> насамперед видання книг записів литовської метрики, а також тематичні збірки документів, наприклад, ті ж описи Острожчини або документальна спадщина Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Ну, проте робота була б недостатньо повною, оскільки все ж таки це взаємозв'язок світських та духовних еліт, тому більш доречним було включення до джерел також церковної літератури, а, а саме канонічного права, тобто збірки вселенських та помісних церковних соборів. За типологією видовою класифікацією всі ці джерела можна розподілити на законодавчі акти, наприклад, ті ж литовські статути, діловодна документація, приватні акти. Ну, за різновидами це привілеї, відписи, юргельти, листи і інше. Ну, в науковій літературі це питання загалом достатньо спорадично згадується у багатьох творах, присвячених ну, саме періоду шістнадцятого-сімнадцятого століття. Проте вже з другої половини дев'ятнадцятого століття саме право патронату трактується з негативними конотаціями. В подальшому ці риси негативні, які були більш характерні для пізнього, ну, пізнього періоду патронування, вони поступово в працях того ж Грушевського, Володимирського, Буданова переходили на це суспільне явище в цілому. За радянської доби це, ну, питання про патронат взагалі не розглядалося, ну, лише на еміграції можна згадати, наприклад, того ж отця Юрія Федоріва, який в узагальнюючих працях намагався, слідуючи за цими ж концепціями Грушевського, Клепацького, вибудувати, вибудувати оці от негативні сторони патронату. Ну, що ж до доби незалежності, то інтерес дещо пожвавився, насамперед це як узагальнюючі праці з історії церкви, тобто це і ті ж церковні діячі, наприклад, архієпископ Ісіченко, або світські, це Ульяновський, Колодний, Яроцький. Ну, здебільшого вони продовжують цю традицію суто негативного значення цього права вибудовувати. Ну, щодо окремих робіт можна згадати також роботи, присвячені шляхті, наприклад, та ж Наталія Яковенка, Олена Русина, Поліщук, Мицько, що зосереджувалися або на певних окремих родах, або на певних особах, завдяки яким можна збудувати, в принципі, от, Графічний портрет патрона шістнадцятого століття. Проте найбільш повно випадки використання права патронату було описано в, в творах Сергія Голіна, один з його, одна з його робіт. Ну, попри цю от спорадичність і не дивлячись на це велику кількість <clears throat> літератури, яку можна застосувати, все одно як суспільне явище певної якоїсь єдиної роботи з цього плану немає поки що. І немає ані усталеної термінології, ані дослідження саме на українських теренах цієї проблематики. Ну, що ж до самої, самого роботи, можна сказати, що особливістю права патронату на теренах держави Ягеллонів можна вважати те, що різні типи патронату, які були висвітлені раніше, вони поступово переходили, поєднувалися між собою, що зумовлювалося або схожістю тих чи інших інтересів різних соціальних груп, а також взагалі специфіки використання права. Ну, <clears throat> можна сказати, що для, ну, загалом можна розділити патронів на світських та духовних в цілому. В даному випадку розглядалися вищі світські патрони. За таблицею видно, що це передусім князі, як представники спадкового патронату, та воєводи, намісники, державці, як представники королівського патронату. Ну, <clears throat> безумовно, от королівські, от, королівська адміністрація за статусом була б, мала бути нижче від шляхетських патронів, що мали це право від народження. Проте безпосередня підпорядкованість головному джерелу саме світського патронату, яким виступав саме король польський, Великий князь Литовський, це відбулося певне урівняння цих видів права. Тим паче, що самі воєводи та намісники державці, вони здебільшого походили з саме князівських родів, а саме княжат головних. І могли використовувати це не тільки спадкове право, але й певні особливості, характерні для королівського права, оскільки більшість з княжат головних все ж таки були нащадками Гедиміна. Ну, проте індивідуальні розходження соціальних груп можна Визначити те, що, наприклад, <clears throat> за тією ж теорією соціальних диференційованих зв'язків Сатерленда поступово відбувався конфлікт між двома тілами: князівського патрона та набутого патрона-адміністратора. Це й не дивно, оскільки, ну, вони здебільшого поєднували ці функції. Своєрідне право патронату прослідкується серед князівської верстви, адже якщо от воєводи, намісники, державці, вони загалом представляли інтереси короля і теоретично вони були, ну, не лише його представниками, але й загалом слідкували за майном короля, то вже князі-патрони, які мали це право спадкове, вони мали більш широкі повноваження, і передусім це полягало в тому, що вони мали змогу підтверджувати певні привілеї, які надані були предками. Проте також, наприклад, теж обміни застави, відписи, передачі у віна майна. Проте все ж таки тут полем для певного конфлікту полягало в тому, що підтверджувати все ж таки навіть ці права князі мали лише або в королівських намісників, або безпосередньо у короля. Також король міг їм жалувати певні маєтності. Ну, щодо загалом структури от, князівського патронування, можна визначити певні стадії, які ще прослідкуються з часів Русі. Наприклад, в того ж, згідно матеріалів князів Сангушків, наприклад, дід Романа Сангушка спочатку надавав якби пожертви натуральні, тобто медові, згодом його син почав заміняти це на гроші, і поступово онук взагалі перестав виплачувати ці данини і, і ще й отрим, ну, отримав ще права, які до цього йому не належали. З середини шістнадцятого століття велике значення серед князівського патронату полягає в тому, що в розбудові власних парафій, і саме оця от сфера стає достатньо вагомою під час освоєння незаселених теренів держави Ягеллонів. Нас, ну, най, найбільший такий приклад – це князі, діяльність князів Вишневецьких на Лівобережжі. Ну, також князі от мали право застави, відписів, обирання священнослужителів. Проте Ну, проте поступово вже на середину шістнадцятого століття відбувається почастішання випадків зловживань права патронату. Відбуваються або наїзди <clears throat> на певні об'єкти патронування. Водночас, <clears throat> якщо брати тих же королівських намісників, вони не, ну, не можуть забезпечувати захист, не лише захист цих об'єктів, як, наприклад, той же князь Фрідріх Пронський, воєвода київський, що роками боровся з Іваном Борзобагатим Красенським, який просто захопив Жидичинську архімандрію. І проте саме, от, наприклад, ті ж намісники поступово захоплюють права патронатні, користуючись своїм положенням, вишкаблюють, вишкаблювали вони з фундучів ці записи про патронування, захоплювали ці майно. Ну, <clears throat> князі також долучались до цього. Можна вважати, що <clears throat> основним приводом, ну не основним, одним з приводів для того стало те, що об'єкти подавання цих князів, вони здебільшого ставали прихистком для певних їх економічних якихось заходів. Тобто, наприклад, та ж Беата Костелецька в об'єктах цього патронування, вона робила прихисток для своїх певних підданих, аби ті не, ну, які, які ховались від митників. Або ж починається зловживання під час смерті ктиторства, коли, наприклад, той же князь Сокольський взагалі не передавав <clears throat> монастирям майно, яке заповідано було <clears throat> його родичам. Внаслідок цього постала проблема щодо взагалі відписів земель на користь монастиря. Загалом, якщо на початку шістнадцятого століття ці відписи носили, ну, більш статусний характер, тобто або упоминання у синаниках, пом'яниках, або, або розповсюдження права патронату на весь рід цього патрона, який заповідав майно. Ну, про що свідчить, наприклад, та ж ялмужна князя Корецького, то в подальшому Ці землі або ж, як з прикладом Сокольського, або ж залишались і не передавались у, до монастирів, або навіть захоплювались суміжні території цих маєтностей із церковними землями. Ну, підсум... можна також зазначити, ну, це от основні, <clears throat> так би мовити, кризові явища. Особливо е, цікавим було явище, наприклад, тої ж оренди посесії, е, про що свідчить, наприклад, е, випадок тисяча п'ятсот сорокового року, коли князь Вишневецький передав безкоштовно землю е, Перемильську е, <clears throat> князеві Сангушку Кошарському. А вже його діти, якщо, якщо сам патрон виконував, ну, цей Олександр Кош, Сангушко Кошарський виконував обов'язки патрона, тобто іноді звільняв від певних данин, виділяв кошти на розбудову церковних маєтностей, то вже його діти почали спочатку здавати в посесію нехристиянам ці маєтності, а згодом взагалі ну, по, по частям продавати. Ну, тобто ці явища поступово накопичувалися, викликаючи невидоволення. Ну, можна сказати, що на прикладі вищих світських прошарків суспільства на місцевому рівні цілком ну, при найбільш широкому тлумаченні права патронату можна ну, вдалося виявити особливості його існування в, в, в різних сферах життєдіяльності, як вищих політичних, так і адміністративних еліт, особливо в умовах прикордоння, коли, наприклад, та ж застава набувала форми певного вакуфу на цих теренах. Звичайно ж, патронат не був ідеальним явищем, і оскільки за своїм змістом його кінцева мета була доволі далекосяжною, тобто розбудова церкви, але <clears throat> коли це, ну, не вказувалось. Проте він мав певне афективне начало в своїй, по своїй суті, що дозволяло виділити деякі загальні потреби, які <clears throat> були у суспільстві. Криза патронату, якщо можна так підсумувати, пов'язана з передусім підміною ці, цього середньовічного примату певних трансцендентних реальностей, які <clears throat> на примат вже суб'єктивних ідей ранньомодерної доби. Тобто, коли на маргінесах цієї держави Ягеллонів традиційна соціальна структура входила в конфлікт як з державною ієрархією через поєднання оцих от тіл, двох тіл патронів різних за своєю структурою. Цим зумовлювалося заплутування права патронату в умовах цього конфлікту. І також проглядалося те, що це заплутування відбулося через відсутність певних якихось письмово, писемного якогось законодавства. Тобто все держалося або на слові, або на певній традиції, яка проходила здебільшого усним шляхом. Ну, і можна також додати, що це вивчення патронату дозволяє внести певні корективи у загальноприйнятий образ взаємин держави та церкви в умовах прикордоння і, і певні, внести певні корективи щодо подальшої взаємодії саме <clears throat> історії православної церкви з католицькою, ну і що в подальшому вилилося в більш знані, наприклад, конфлікти та Берестейську унію і наступні події вже сімнадцятого століття. Ну, в принципі, в мене все.
Дякуємо, будь ласка.